Маю круту ідею. Нас називають псами війни. Ми падальники, що заробляють на війнах, навіть не наближаючись до поля бою. Це має звучати образливо, але нам подобається. Пропустіть, вибачте, спокійно.
Вибачте, ми поспішаємо.
Я маю йти першим, я американець.
Ти хочеш поїхати машиною у Багдад?
Ми впарюємо стволи. Тому не парся.
Нас доганяють, чувак, швидше!
Вони вб'ють нас!
Ви провезли їх через трикутник смерті.
Трикутник смерті, братику.
Всі трикутники наші, трикутник смерті.